Так, в мене є така можливість, і я нею скористаюся, і ще й плюс для вас зараз все це покажу. Всім і кожному рекомендую оформити собі знижку на сайті, тому що у них тут постійно якась іде акція, подарунок. От, до прикладу, зараз масажні гелі можна брати два третій на халяву за одну гривню. Коротше, я і мої пояснення. Але я не заради цього, я заради ось такого розділу, як набори, зайшла сюди, щоб показати для вас ось такі класні ціни. До речі, ви вже їх бачите зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Тобто, ну, ви собі анкетку заповнили і одразу купуєте все зі знижкою. До прикладу, я хочу придбати ось цей набір генеральне прибирання для того, щоб для матусі його завести. Що ще? Турбота для ніг, освітлення шкіри, очищення шкіри. Ну, для очищення в нас все є. Лінійки акне я не бачу. Дуже класна в них, до речі, ця лінійка. Омолодження шкіри. М-м, чудова ціна. Просто, прям, я б сказала, дуже смішна ціна. А ось це набір з есенцією. Тут велика кількість ретинолу, яка буде відновлювати вашу шкіру. Так, окей, я поки що кинула один набір генеральне прибирання. Відкриємо кошик. Тут ну, масу каталогів накидали, я їх завжди видаляю. Рідкі тіні для повік. Це народ, в кого жирна шкіра і хочуть для себе мати рідкі тіні для повік, які будуть супер круто стійко триматися, от обов'язково замовте. Так, засіб для миття посуду кидаю, так, ну, до прикладу, кину ще один набір генеральне прибирання. Ну, там ще багато різного для макіяжу є. Так, от накидаю зараз що-небудь, щоб вам показати. Показати фішечку. Фішечка в чому? В тому, що, як і в кожній компанії, є накопичувальна система. Ось ці бонусні бали. І зараз за такі бонусні бали я від компанії отримую ще в подарунок зубні пасти по двадцять п'ять грам, три штуки по одній гривні. От, тик, і в мене є три зубних пасти по гривні. Ось вони в кошику. Також з важливого, доставка на замовлення понад вісімсот гривень протягом січня буде безкоштовна. Плюс можна розрахуватися на відділенні Нової пошти. Я обожнюю цей варіант. Там лише дев'ятнадцять гривень зараз за пересилання ось тих коштів. От, і замовлення приходить в межах там двох, трьох, максимум чотирьох днів, тобто дуже швидко, в дуже гарно упакованій коробці. І все перевіряєш на Новій пошті і йдеш додому користуватися з радістю і з задоволенням. Ну, коротше, заходьте до мене в Інстаграм, в Ютуб, ласкаво прошу купувати все зі знижкою.